Вітаю! Ми на YouTube-каналі 100GREEN. Це канал зеленої трансформації України. Я Дмитро Васильєв. Сьогодні ми говоримо з Олексієм Корчмітом. Олексій є директором громадської спілки GLOBAL 100RE та кандидатом наук з державного управління. І сьогодні тема нашої програми є енергоефективність, комуналку знижена. І, до речі, тільки що підняли тариф на електроенергію. То як за рахунок енергоефективності знизити чек на комуналку? Олексій, вітаю вас. То скажіть нам, як? Чи взагалі це можливо за рахунок енергоефективності знизити рахунок на комуналку?
Вітаю, пане Дмитре. Дивіться, підняли тариф на електроенергію і вірно зробили. Зараз чекайте, що, я думаю, найближчі декілька років піднімуть ще в 2-3 рази газ, теплову енергію, і тоді буде взагалі і на воду все потягне.
Та й на воду все ж потягне.
Воно не потягне, воно просто вирівнює до економічно обґрунтованого рівня. Давайте відверто, тарифи на комунальні послуги на носії не останні 1,5 роки, а останні 3-4 роки вже були економічно необґрунтовані. І саме тому ви кажете, а як зробити дешевше, якщо виходить дорожче? Відповім. Будь-яка оплата комунальних послуг – це є тариф, помножений на обсяг споживання ресурсу. Отже, наше завдання, якщо підвищення тарифу ми нічого зробити інакше не можемо, аніж привести до економічно обґрунтованого рівня, інакше у нас взагалі цих комунальних послуг не буде, тому що вони вже збиткові, вони вже мають мільярди боргів, про це ми окремо поговоримо, ми маємо знизити обсяг споживання. Два є інструменти зниження обсягу споживання. Це енергоощадна поведінка, це питання пропаганди, це питання навчання людей, як менше можна споживати води і електроенергії за рахунок поведінки, і це так звані енергоефективні інструменти зниження споживання за рахунок технологій. Отже, чи можемо ми, наприклад, знизити споживання води виключно за енергоефективної поведінки? Так. А знижити споживання тепла за рахунок поведінки енергоефективної не зовсім. Тому що, скажімо так, деякі заходи дозволяють трохи знизити, але реальне зниження на 20, 30, 50% може бути за рахунок утеплення, зміни джерела опалення, заміни радіаторів, екрани за радіаторами, регулювання споживання як автоматичне, так і ручне на кожному радіаторі. Отже, багато технологій, які дозволяють, але це питання вже капіталовкладень.
Олексій, але я хочу уточнити. От було три слова, на які я звернув увагу в тому, що ви говорите. Економічна обґрунтованість, енергоощадність та енергоефективність. От економічне обґрунтування. Більшість пенсіонерів скаже, що вони і так споживають дуже мало, але у них пенсії не вистачає, щоб оплатити комуналку. Тому економічне обґрунтування – це, всі розуміють, це дуже правильно. Але де споживачу взяти гроші, щоб це оплачувати, раз? Друге, обстріли, які ми переживали взимку, показали, що українці можуть бути енергоощадними і дуже мало споживати енергії і виживати.
Але чи це говорить про те, що українці є енергоефективні? І як оце все між собою пов'язано?
Сферу комунальних послуг, тепло, вода, електроенергія і так далі, вбиває комунальний інфантилізм. І цей комунальний інфантилізм провина народу і уряду разом. Чому? Тому що замість того, щоб визнати, що є це послуга і вона має коштувати, скільки вона коштує, ми завжди гралися. І завжди, до речі, прикривалися оцею самою бабусею, яка не зможе сплачувати. І оця бабуся 30 років ефімерна десь є, її ніхто не бачив, але саме завдяки цьому і вбита ця сфера. Я відповім дуже просто. Є таке поняття енергетична бідність. Тобто це поняття, до речі, європейське, воно вже давно усталене за різними там формулюваннями і оцінками, але в середньому воно визначає таке: не може бути оплата комунальних послуг енергоносіїв понад 10% від витрат родини.
Витрат чи доходів родини?
Витрат, від загальних витрат. Так ось, питання дуже цікаве. Якщо сьогодні підняти, а наскільки українці насправді споживають, то ви побачите, що питання енергетичної бідності вже вирішується в нашій країні. Чому? Україна за останні, умовно, 10 років провела низку успішних реформ. І одна із успішних реформ – це питання монетизованої субсидії. Так ось я вам хочу сказати.
Це те, що робив уряд Гройсмана.
Абсолютно, да. І я вам хочу сказати, що це було нагальне питання, і воно нарешті вирішили, тому що коли вона була не монетизована, там було питання дуже складне щодо нарахування субсидій, але коли ввели соціальні нормативи, до речі, моя дисертація, зокрема, на цьому ґрунтувалася. Дивіться, будь-яка, от що ви хочете? Ви хочете услугу, я не кажу про дешево, доступну вам щодо оплати, доступне поняття таке доступність, економічна доступність. І з іншого боку, ви хочете її якісну. Так от, якісна і доступна комунальна услуга, зокрема опалення, вода і так далі, може бути за трьох умов. Перше, економічно обґрунтований тариф, який дозволяє вкладати гроші в модернізацію труб, котелень і так далі, і надасть вам якісну услугу.
Ну, тобто, щоб у нас ям на дорогах в місті, в будь-якому місті, і в місті Києва в тому числі було менше.
Абсолютно. Так, і поки ми граємося, давайте буде дешеве тепло і закладаємо, вибачте, туди 112 мільярдів збитків, не можемо модернізувати сферу опалення, якщо там 112 мільярдів убитків, розумієте, і так далі. Це фізично неможливо. Тому, перше, економічно обґрунтований тариф з інвестиційною складовою, яка дозволяє за 10 років модернізувати все. Це абсолютно реально.
Ну, від цього виграє хто? Той, хто надає послугу.
Від цього виграє той, хто надає, і той, хто отримує, тому що він отримає якісну послугу.
Економічно обґрунтований тариф.
Так.
І ми пригадали те, що робив уряд Гройсмана, це монетизація субсидій. Це значить, що бабуся, у якої недостатня пенсія для того, щоб вона оплатила цей тариф, вона звертається до відповідних служб, і ці відповідні служби їй дають конкретні гроші, монети, і це монетизація.
Абсолютно. Так. І покривають.
І з цих грошей бабуся може покрити те, чого їй не вистачає на цей тариф.
Абсолютно.
Окей.
Так, і система вже діє.
І вона виграє і в якості.
Абсолютно. Вона отримує послугу, а все, що вона економічно їй недоступна щодо оплати, їй монетизовано покриває держава.
Угу.
І система працює.
Чудово.
Тобто і третя складова дуже важлива. Дивіться, отже, економічно обґрунтовані тарифи, монетизований захист вразливих верств населення і третє – енергоефективність.
О.
Тому що питання дуже цікаве. Дивіться, будинок може споживати умовно 1000 гігакалорій, так, а може споживати 500, вдвічі менше? Може.
1000 гігакалорій, 500 гігакалорій.
Так.
Щоб ми, як звичайні люди, які не знаємо, що таке навіть гігакалорія. Оці тисячі і 500, що це от в вимірі зрозуміння, да?
Спрощу.
От.
Спрощу дуже просто. Я вам назову приклад. Будинки, які побудовані 50 років тому, мають вікна з теплоопіром 0,3. Нові будинки з теплоопіром 0,7. Вдвічі краще теплоопір.
Тобто вони тримають тепло в два рази краще,
Розумієте? Тримають тепло краще. Вдвічі менше втрачається тепло через такі вікна. Далі, будинки, які побудовані за часів Хрущова і Сталіна, да, умовно Сталінки, Хрущовки, панельки, вони мають теплоопір 0,8-1.
Угу.
А сучасні вимоги 3,3.
Угу.
Тобто будинки, які будуються, вони в 3,3 рази менше втрачають тепло через стіни, ніж старі.
Більше, ніж в 3 рази більше. Так. Угу.
Все, це просто фізика процесу.
Навіть через стіни.
Абсолютно.
Угу.
Тобто через стіни втричі менше втрачають, а через вікна вдвічі менше втрачають.
І через дах.
І через дах. Дах сьогодні має теплоопір одиницю півтори, а має бути 4,4. Тобто ми кажемо, а через дах ще в 4 рази менше і так далі. Отже, коли ми кажемо, чи можливо так зробити?
А, Олексій, до речі, актуальна тема – бомбосховище.
Можливо.
Тобто нові будинки, наскільки я розумію, мають ще <clears throat> або дуже серйозні підвальні приміщення, або паркінги.
Паркінги сучасні.
І це втрата меншої кількості тепла через землю, в тому числі. Тобто вигода в тому, що це більш енергозбережливі будинки, плюс вони більш безпечні для людей, тому що це бомбосховище.
Так, абсолютно, абсолютно. Але, колеги, абсолютно.
Виграємо двічі
Але якщо ви запитаєте, а скільки ж нових будинків в Україні? Ну, десь на рівні 15%.
по всій Україні.
Так, а інше, а 85%.
15%.
А 85% побудовані умовно 100-40 років тому.
Угу.
Да? Тому в чому проблема? Ми маємо термомодернізувати ці будинки. І от тут питання, як це зробити. Тобто питання дуже просте. Як умовно бідну старушку захистити від дорогих тарифів? Відповідь проста. Два інструменти.
Угу.
Перше, її будинок має бути термомодернізований. Друге, держава має надати монетизовані субсидії. Це вже відбувається. Як захистити всіх інших, які не підпадають під субсидії, тому що субсидії розраховані на вразливі верстви населення, там де співвідношення доходів витрат. Як тільки доходи занадто низькі, а витрати великі, тоді субсидії нараховуються.
Угу.
Так, всі інші мають бути захищені саме через енергоефективні технології. Ми маємо термомодернізувати будинки. І ось тут саме є і проблема.
Ну, грубо кажучи, якщо у нас будинок не тепломодернізований, у вас рахунок в місяць приблизно 3 тисячі гривень за тепло.
Так.
Як тільки він тепломодернізувався, ви поставили ваше ОСББ чи там рішенням жильців цього будинку, ви поставили регулятор, і ви подаєте саме ту теплу енергію, яка вам потрібна для споживання, щоб було тепло і нормально, і комфортно, і ви менше платили.
Так.
то у вас рахунок, наприклад, 1200 гривень, а вже не 3000 гривень.
Так, 1200-1500, тобто десь в середньому на 40-65% це доведено практикою, можна знизити обсяг теплоспоживання.
І ви
Абсолютно.
Взимку це надзвичайно актуально.
Дуже актуально. І саме головне для країни, зокрема, яка сьогодні має мінусовий баланс по газу і змушений його імпортувати.
Угу.
Тобто, давайте відверто. У нас сьогодні є баланс, і ми кажемо, третину всіх енергоресурсів споживає саме житловий комплекс. А якщо житловий комплекс вдвічі зменшить споживання енергоресурсів, ми вийдемо з цієї проблеми імпортування газу. Все. Ми вирішимо одразу декілька проблем національної безпеки, імпортозалежності по газу і енергоощадності, енергоефективності житлових будинків і доступності комунальних послуг для населення.
Угу. Ну, до речі, менше споживання електроенергії, яке в результаті того, що будуть тепломодернізовані будинки, його буде менше, в тому числі, але це дасть можливість при генеруванні більшої кількості електроенергії її експортувати, тому що ми в єдиному енергетичному просторі з Європейським Союзом, а фахівці і урядовці говорять, що це потенціал 3 мільярди доларів від експорту на рік.
Абсолютно.
Тобто Україна отримає ті гроші, які вона зазвичай отримала від російської труби, точніше нашої труби, для транспортування російського газу. Тому і тут ми виграємо.
Абсолютно. Абсолютно. Але саме головне, держава має чесно сказати народу, що комунальні послуги енергоносії коштують дорого. Я наведу вам на маленький приклад. Початок війни, 2014 рік, революція, війна і 15 роки. Що зробила держава? Вона чесно сказала, і комунальні послуги енергоносії мають коштувати стільки, скільки вони коштують.
Угу.
Підняли за півтора роки в 10 разів вартість газу і теплової енергії, в 10 разів, але паралельно ввели систему захисту населення субсидіями і так далі. І саме головне, паралельно ввели систему теплі кредити, які надавали можливість відшкодовувати від 20 до 50% вартості утеплюючих матеріалів, нові котли, заміна радіаторів, заміна вікон і так далі, і так далі. І мільйон населення, мільйон скористався.
Угу.
Тобто, Дмитро, давайте відверто, якщо у вас дешево,
Це скільки відсотків від цих будинків?
дивись, мільйон населення – це по кількості населення.
Угу.
По кількості будинків ми охопили, ми рахували лише 1% будинків.
Угу.
1%, до речі. І тут дуже важливий момент. От скажіть, будь ласка, ви будете утеплюватися, якщо ваші комунальні послуги дешеві? Ні. Ви не будете, вам немає сигналу, не потрібно.
Ні?
Я вам скажу більше.
Немає мотивації.
До 2014 року, коли тарифи були штучно занижені, і ми близько 110 мільярдів компенсували на штучно занижену газ і теплову енергію, окупність утеплення приватного будинку була 27 років. І нікому було не потрібно. І навіть якщо держава сказала, ми вам наполовину компенсуємо утеплення, але робить, навіщо 27 років окупність?
Не потрібно.
А коли в 10 разів газ здорожчав, населення побіжало по кредити, і ми держава відшкодовувала.
Тому що тоді 3 роки окупність.
Окупність була до 5 років. Так, абсолютно.
До 5. Угу.
І тому давайте відверто, якщо зараз сигнал держава не надасть з економічно обґрунтовані тарифи, ніхто не буде жити утеплюватися. Не треба, тому що це невигідно, це економіка питання і так далі. Ну це перша проблема.
Друга проблема, давайте відверто, немає інструментів підтримки держави. Тобто, дивіться, населенню потрібно дати сигнал, а далі дати підтримку щодо здешевлення такого утеплення. Тому що якщо не надати підтримку, це занадто дорого.
А от що конкретно, от яка підтримка? Нам чого не вистачає? Законодавства, менталітету, чого не вистачає для того, щоб це відбулося?
Розроблених інструментів і запущених. Давайте відверто.
Наприклад, от які інструменти, щоб ми розуміли?
Сьогодні є один діючий інструмент, він називається фонд енергоефективності.
Так.
Він відшкодовує тільки для ОСББ.
Ви, до речі, мали до нього відношення.
Я мав до нього відношення з точки зору критики, не з точки зору створення. Я зараз поясню чому. Тому що і на сьогодні, і моя критика, вона обґрунтована дуже простим. Для того, щоб нам з вами, давайте відверто, коли Німеччина об'єднувалась, в них була Східна Німеччина з такими ж самими панельками, і вони витратили.
Угу. Так. Я їх бачив. В 90-х роках я був там в Німеччині, бачив панель.
Абсолютно. Абсолютно. А тепер ви бачили, як вони виглядають.
От зараз, 30 років поспіль, це просто чудові, красиві лялечки, які стоять.
І в мене питання.
В них приємно жити, приємно на фасади дивитися, навколо знаходити.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно інше. Вони утеплені, вони красиві, вони естетично гарно виглядають, але питання.
Так. До речі. Да.
Найбагатіша країна Європи витратила на те, щоб привести їх до ладу, 20 років. Так от, я сьогодні ми маємо бути реалістами, не ілюзіоністами, а реалістами.
Так.
Нам в Україні мінімум 20 років так само знадобиться, щоб так само зробити, як в Німеччині. Але за умов підтримки. Тобто, перше, ми маємо надати можливість таким будинкам отримати кредити умовно під 0,3%.
Угу.
Не за 18% річних.
А як? З нашою банківською системою?
Це реалістично, абсолютно. Сьогодні ми видаємо іпотеку під 3%, і ми її видаємо на 20 років. Так питання, чому ми видаємо іпотеку під нове житло одне, а 85% нетермінізованих, які, вибачте, зжирають імпортований газ, ми не надаємо підтримку. Ми можемо так само через державу, через адміністрування банків надати під 0,3%.
А це що? Це має бути якесь нове законодавство парламенті?
Новий інструмент.
От що таке новий інструмент? Це закон, це указ прем'єр-міністра, це що таке?
Відповім. Відповім, це на рівні може бути і закону, і постанови Кабміну. До речі, я розробляв такі постанови. Маленький приклад.
Угу.
Діючий президент, до речі, так само намагався цю проблему вирішити. Він оголосив 2 роки тому, так, 2 роки тому він оголосив таке: велика термомодернізація.
Володимир Зеленський. Угу.
І він поставив ціль: 5 тисяч багатоквартирних будинків на рік має бути утеплено. 5 тисяч.
Так. І що?
Відклали через повномасштабне вторгнення, і зараз переорієнтувалась та установа, яка мала це робити, Укрфінжитло. А ідея була дуже проста.
Угу.
Ми надаємо умовно під 3% річних громадам на 20 років такі кредити, і громади масово починають утепляти свої будинки.
Угу.
Насправді це була б відповідь. Я зараз поясню, в чому справа. Дивися.
Тобто, і ще раз дуже важливо, гроші передаються не конкретним споживачам, приватним особам, Олексію Дмитру, а вони передаються громадам, тобто тим спільнотам, які живуть на якійсь території.
Це була ідея великої термінізації. Дивіться, я зараз скажу, що було до цього. З 2014 року по 2020 включно були теплі кредити. Вони гарно спрацювали чому? Вони були розраховані на ОСББ ЖБК, і вони були розраховані на індивідуальні будинки. А я, до речі, повернусь. Одна із моментів, які дуже важливі, це подолати комунальний інфантилізм.
А другий момент – подолати дискримінацію.
А от ще раз, оцей інфантилізм, да, щоб ми розуміли, про що ми говоримо, про самих себе ж. Да?
Так, абсолютно.
Ми ж комунальні інфанти. Що таке? Це пострадянське мислення, менталітет. Ми хочемо, щоб нам щось дали, а ми за це нічого не зробили.
Так. Нам винні.
Нам винні.
Нам винні.
Окей.
Нам винні якісну послугу і бажано за 10 радянських рублів, як це було в радянські часи.
Або копійок.
Да, або копійок, да, і так далі. Нам винні. Тобто, так, ми абсолютно, нам ніхто не винний, коли ми купляємо, вибачте, автівку, і ніхто не має відшкодувати частину вартості або квартиру, да.
Морозиво по 20 копійок. Або, до речі, нову квартиру.
І нам чомусь ми не забудемо, а чи не задорого, ми не входимо з мітингами, ми не в пабліках не пишемо, а чого все так дорого, і давайте ми розберемося. Ми купляємо, тому що це воно стільки вартує.
Угу.
Але як тільки воно стосується води, тепла, електроенергії, та ні, ну давайте це буде дешево, давайте хоч хто нас компенсує і так далі. Такого не буде.
Угу.
Тому питання дуже просте. Давайте відверто.
Тим паче ми йдемо в Європу, і ми хочемо бути частиною Європи.
Абсолютно. От Європа надала, давайте відверто.
І от давайте приклади Європи, скільки там вони платять за це, і скільки ми.
Абсолютно. Абсолютно. Дивіться, Європа, до речі, платить за комунальні послуги від 6 до 15% від своїх витрат. З 6 до 15% і так далі.
Угу. Це домогосподарство.
Домогосподарства, да.
Угу.
Тому от зараз давайте відверто. В Польщі 8 інструментів підтримки енергоефективності. 8.
Угу.
Помилка нашої держави за останні 8 років була така. Ми спочатку розпочали теплі кредити, потім сказали, та ні, давайте ми кращий інструмент придумаємо, фонд енергоефективності, і закрили теплі кредити.
Угу.
Але вийшла дискримінація. От цього держава не має допускати. Яка? Давайте відверто. Половина населення за статистикою живе в індивідуальних будинках, а половина багатоквартирних. А ви знаєте, що індивідуальні будинки 50 на 50, це за статистикою.
Тобто 50 на 50. Угу.
А ви знаєте, що індивідуальні будинки споживають 2/3 енергоресурсів і лише третину багатоквартирних?
Тобто приватні будинки 2/3.
2/3. І лише третину багатоквартирних.
А це ж твоя відповідальність, це твій будинок.
Абсолютно. І я зараз вас запитаю, так що більш ефективно державі допомагати кому з точки зору скорочення споживання газу?
Цікаво. Угу.
Індивідуальним будинком чи багатоквартирним? З точки зору масштабу і вирішення проблеми, зниження імпортування індивідуальним. Але що зробила держава?
Так.
Вона закрила теплі кредити і перестала допомагати індивідуальним будинкам.
Угу.
І сконцентрувалася тільки на багатоквартирних.
Цікаво.
Але тільки...
Через ОСББ.
А тепер, о, гарне запитання, пане Дмитре. А тепер запитання, а за ОСББ лише 20%.
А скільки у нас ОСББ від всіх багатоквартирних, які є?
Так, тобто 80% не створили ОСББ.
Чудово.
І тому, дивіться, в чому
Тобто, грубо кажучи, ті, які у нас є 20% ОСББ, вони можуть в цій програмі брати участь, 80% набагато більше не можуть.
не можуть. Немає інструменту.
А ті ОСББ, які є, там є нормальні ОСББ, а є ті, які взагалі не працюють.
А я вам відповім. Практика, ми аналізували 6 років реалізації теплокредитів. Серед ОСББ, які реально хочуть щось впроваджувати і готові брати кредити і термомодернізуватися, лише п'ята частина.
Тобто, грубо кажучи, від усього цього відсотка, що ми маємо 100% багатоквартирних будинків, тільки 5% можуть дати раду в тому, що вони роблять.
П'ята. Так. Абсолютно.
Це жах.
Тобто ми кажемо сьогодні, 95% багатоквартирних будинків не будуть мати доступу до жодного інструменту, тому що 80% з них це неорганізовані так звані співвласники, які не мають ОСББ ЖБК, і їм взагалі ніхто не допомагає, а 4/5 ОСББ неактивні і все.
Це жах. Угу. Олексій, але тепер у мене є Важливе питання. Я люблю Берлін. Ми з тобою там недавно були на одній великій конференції, да, енергетичній, до речі. І що ми побачили? Ми побачили просто лялечки оці старі в Східному Берліні, будинки, які були наші радянські будинки, точно такі ж, як у нас тут, да? Але от зараз вони виглядають як лялечки. Тобто їх за 20 років, а я їх бачив, до речі, в 99-му році. Я жив в Берліні в 99-му році, я бачив ці будинки, що вони виглядали, ну так, знаєш, не найкращим чином. Але зараз це лялечки. І от моя мрія, як зробити так, щоб в моєму місті Києві, в інших містах України, куди б ми не їхали, щоб там от з'явилися такі лялечки. 100%. Ну добре, не 100, 90%. Але щоб воно було масово, що треба зробити?
Гарне запитання. Відповідь дуже проста. Перше, держава має визнати помилку.
Угу.
Поясню, яку. Держава 20 років тому прийняла закон про ОСББ і сказала: дивіться, вирішення питання через підвищення свідомості громадян, які будуть об'єднуватися, і вони будуть інструментом впровадження енергоефективності в будинках. Помилка.
А це 5% від 20% загального фонду.
Помилка. Так, тобто помилка в чому? За 20 років ми створили 20% будинків, а 80 сказали, ми не об'єднуємося. Питання, нам скільки ще 80 років чекати, коли воно об'єднається? Вони вже ніколи не об'єднаються. Нам потрібно визнати, що цей інструмент дозволив об'єднати і створити активне суспільство на п'ятій частині населення, яке живе в багатоквартирних будинках, 4 п'ятих ніколи не об'єднається. І тому, що має держава зробити? Вона має перейти до іншого інструменту. Вона має сказати: шановний, добре, тоді ми визнаємо, далі ходу нема. Цей інструмент, він гарно спрацював на п'яту частину, 4 п'ятих не охопив, що нам робити? Ми визнаємо, скажімо так, потребу в створенні іншого інструменту. Я його назову примусова термомодернізація. Тобто, зараз я відповім, чому саме. І от Німеччина тут дуже гарно відповідає. А от задайте питання, а в Німеччині за 20 років утеплили і лялечками зробили всі ці будинки. Такі самі погані, вибачте, панельки, як в нас так само є і так далі. Вони ж теж саме за радянські часи залишились і так далі. Через створення ОСББ? Ні.
Угу.
Через те, що в них були управляючі компанії, через те, що в них у власності більшість будинків, які здають в оренду, тобто власник, який мав 10-20 будинків, він приймав рішення самий, термомодернізовував і, увага, включав примусово це в рахунок на 10 років, розбиваючи цей платіж, і люди сплачували це.
Угу.
Тобто побороти комунальний інфантилізм, так, на 10 років, так.
На 10 років. Тобто вони... Угу.
Так, побороти комунальний інфантилізм можна тільки через примусову термомодернізацію і через інструмент управляючих компаній або місцевої влади, яка буде це робити, включати в рахунки, і ці рахунки мають бути сплачені.
Угу.
А бідні, які не можуть сплатити, будуть захищатися державою через монетизовану субсидію.
Чудово, чудово. До речі, у нас же ж в Україні є чудовий приклад одної реформи, яка реалізувалася. Це реформа децентралізації і територіально-адміністративного управління, так, влади.
Так.
І фактично тоді, коли громада об'єднувалася, якщо ми пригадаємо, то у нас було два етапи об'єднання нових територіальних громад. Спочатку це була добровільна форма об'єднання, а далі вже примусово, за тою програмою, яка була створена на рівні Кабінету міністрів.
То от коли я чую примусова термомодернізація, може нам залучити такий досвід, показати людям механізм, сказати: окей, дивіться, от на цей період ви можете зробити добровільну термомодернізацію за такими умовами.
Абсолютно. Абсолютно.
Зробили, показали, що це працює, а ті, хто не захотів, не зміг, далі примусово. І це державна позиція.
Абсолютно погоджуюсь. Дмитре, погоджуюсь, а тепер ви можете запитати, де взяти гроші, який інструмент?
Ключове питання.
Відповідаю. Нещодавно Держенергоефективності разом з Мінвідновлення створила фонд декарбонізації. До речі, гарна ідея, це ідея, яку ми просували останні 5 років і підтримали все експертне середовище.
Угу.
Воно полягало в тому, брудна економіка має платити за створення зеленої економіки.
Угу.
Ця ідея розвинута в 19 країнах, де виходить так: платники податку СО2 підприємства його платять не в загальний бюджет, який йдуть там на різні напрямки, а в цільовий фонд, який використовує ці гроші виключно на енергоефективність і зелені технології.
Угу.
Отже, фонд декарбонізації створений. Там декілька мільярдів коштів має бути вже в 2024 році в цільовий і так далі. Так ось, вони на 2024 році вже накопичення податків за викиди СО2 будуть йти в цільовий фонд, який називається Фонд декарбонізації та енергоефективної модернізації.
А, вони вже заплановані. На наступний бюджет наступного року.
Так от, енергоефективна модернізація будинків має відбутися саме за підтримки такого фонду.
Чудово.
Це абсолютно логічно. Я впевнений, що Держенергоефективності, Мінвідновлення такий механізм вже намагається виробити. Але єдиний момент, ми маємо випрацювати механізм, який реально передбачає створення інструменту управляючих компаній інвесторів, які масово будуть входити, укладати договори на термомодернізацію і фактично включати в такий рахунок, як в Німеччині і так далі.
Чудово.
Тому що інакше ми будемо ці 95% будинків, які не роблять і не планують робити, ну і надалі за ним плясати і казати, коли ви там створите ОСББ, тоді до нас ми прийдемо.
Чудово. Олексій, тобто, грубо кажучи, якщо держава визнає помилку, що ми неправильно впроваджували термомодернізацію, взагалі всю програму енергоефективності, ми зробили роботу над помилками, і ми запроваджуємо нову форму, яка відповідає європейським моделям. А ми, як країна, яка євроінтегрується і хоче стати повноправним членом ЄС, маємо саме такі моделі запроваджувати. І,
Але, Дмитре, вибачте, може я вас додам.
да,
Тут дуже важливий момент недискримінації і різноманіття. От колись, я вам скажу відверто, була така думка, так, абсолютно, да.
ну це теж європейський підхід.
Була така думка. А якщо от теплі кредити закрити і буде тільки фонд енергоефективності, він почне робити не 100 будинків на рік, а 1000.
Угу. Угу.
Він не став робити 1000. З дуже простої причини. Тому що теплі кредити, вони розповсюджились і на індивідуальні будинки, і на багатоквартирні, і на ЖБК, а фонд енергоефективності тільки на ОСББ.
Угу. Угу.
Отже, ми маємо сказати наступне. Ми маємо визнати, що помилкою є сподіватися на 100% ОСББізацію, яка приведе до термомодернізації будинків, маємо визнати, це помилка. Але ми маємо визнати, що правильно було б розвивати різні інструменти. Є ОСББ? Давайте допомагати ОСББ.
Чудово.
80% не ОСББ, допомагаємо. Є індивідуальні будинки, які, до речі, платять податки. Чому вони не користуються підтримкою держави? Вони мають так само.
Це, до речі, логічне питання.
Більш того, індивідуальні будинки набагато швидше можуть реалізувати енергетичні заходи.
Дуже правильне.
Так.
Чому? Тому що ви приймаєте рішення один. Вам не потрібно ходити і збирати 75% голосів.
Один. Добре, Олексій, от моя мрія, да? От я почув дуже багато речей, що держава має визнати помилку, що треба зробити для того, щоб щось було правильно зроблено. Моя мрія. Київ виглядає красиво. Будинки термомодернізовані, красиво пофарбовані. Ми живемо просто в чарівному місті. Ну, це я про Київ, тому що я киянин, да? Але кожен громадянин свого міста може так сказати в Україні. Да? От що, яка дорожня карта, що потрібно зробити для того, щоб так сталося через певний час в моєму рідному Києві і в інших містах України? Що треба зробити?
Погоджуюсь з Дмитром. Давайте відверто. Просто теоретичні розмови або як класно в Німеччині нікому не цікаві. Ми маємо зробити ту модель, яка буде працююча. Я завжди кажу, краще за ідеальну модель тільки працююча. Отже, step by step. Що потрібно зробити? Перше, запустити фонд декарбонізації, який буде допомагати індивідуальним будинкам, багатоквартирним будинкам, де немає ОСББ, багатоквартирним будинкам, де є ОСББ.
Один фонд, який допомагає всім.
Допомагає всім.
100% фонду житлового.
Мультисекторальний інструмент. Причому допомагає він умовно 50% відшкодування від вартості впровадження заходів. До речі, до впровадження заходів не тільки утеплення входить. Входить і мають входити сонячні електростанції на індивідуальні будинки, які можуть таким чином вирішити питання енергобезпеки власного споживання автономне. Друге, маємо запустити доступні кредитні ресурси на 20 років під 3% річних.
Наших українських банків?
Абсолютно. Через наші українські банки вони будуть адмініструвати ці гроші, але, звичайно, джерело походження коштів – це державний бюджет або співфінансування з європейськими коштами, які будуть нам допомагати і так далі.
Угу.
Третє. Ми маємо масово запустити момент примусової термомодернізації, провідниками якої будуть або органи місцевої влади, або комунальне підприємство орган місцевої влади, або навіть управляючі приватні компанії, які почнуть термомодернізовувати всі будинки, які сьогодні не створили ОСББ.
Угу.
Четверте, ми маємо спрямувати момент економічно обґрунтованої політики тарифної, яка буде стимулювати додаткове населення звертатися до такої політики, тому що поки дешеве комунальні ресурси енергоносії, нікому це не потрібно. Отже, високі тарифи – це єдиний фактор, який буде стимулювати вас щось діяти і скорочити споживання.
Тобто високі тарифи – це добре. Але в результаті чек буде менше.
Чек буде менше, тому що вам держава допоможе утеплитися, допоможе впровадити будь-які енергоефективні заходи, і високі тарифи нададуть вам якісну послугу, а дешевше, тому що ви її будете споживати менше.
Чудово. Чудово, чудовий варіант. Дякую, Олексію. Сьогодні.
І саме головне, бажано, що за моє життя це відбулося.
Да. Слухай, якщо ми це не зробимо за наше життя, точно так же, як з війною, ми маємо вирішити російське питання зараз з нами. Для того, щоб нашим дітям жилося добре, краще в Європейському Союзі. Точно так же і з тепломодернізацією. Якщо ми вирішимо це питання для себе, то наші діти будуть жити в чудових, кращих умовах. Тому за це і будемо працювати. Дуже дякую, Олексію.
Дякую вам.
Олексій Корчміт, директор громадської спілки Global 100RE, кандидат наук державного управління. І ми говорили про Енергоефективність. Як знизити комуналку? І виглядає на те, що це можливо. Дякую всім на YouTube-каналі 100GREEN.
Дякую, пане Дмитре.
Дякую.
Дякую.